Вітаю! Сьогодні четвер, 24 липня. Ми в магазині "Меблі Комфорт" і в нас величезне оновлення меблів плюс розпродаж попередніх колекцій. У нас знову повний зал диванів, дуже багато є гарних новинок, цікаві гарні пропозиції. І зараз я вам все покажу. Для початку пройдемось по новинках, а потім по всіх решта акційних пропозиціях. Наприклад, перша новинка – це у нас набір шкіряних диванів, який складається з трійки, двійки і крісла. Це фірмові шкіряні дивани з Німеччини від виробника Хімола. Вони знаходяться в дуже хорошому стані, повністю шкіряні. Цей виробник вже давно перевірений, і ми впевнені на 100% у якості цих меблів. Диванчики надзвичайно м'які, дуже приємні для відпочинку. Шкіра знаходиться в чудовому стані, жодних потертостей чи пошкоджень немає. Меблі не реставровані. Звичайна ціна такого набору 1200 євро, зараз продаємо зі знижкою за 1050 євро. Це справді дуже хороша і приваблива пропозиція для такого великого шкіряного гарнітуру. Посередині залу маємо ще одну новинку – це диван і крісло у натуральній білій шкірі. Це дуже стильні сучасні меблі в такій осяйній білосніжній шкірі. Дуже красиво виглядає, шкіра текстурна, бачите, дуже гарне має тиснення. Сидіння досить широкі, пружні, м'якенькі поручні і м'якенькі спинки. Спинки кріпляться на застібках, вони знімні і чохли розчіпаються. Ці меблі знаходяться практично в ідеальному стані, вони чудово виглядають. Шкіра натуральна покриває всю видиму поверхню меблів. Ціна набору, вона і так дешева була, 630 євро, і зараз зі знижкою продаємо всього за 600 євро пару меблів. Позаду них маємо ще одну новинку. Це величезний тримісний шкіряний диван Честерфілд з подушечками. Дуже простора, шикарна модель, в дуже гарному стані, надзвичайно м'який, затишний і приємний для відпочинку диван. Ціна такого дивану зазвичай в районі 750 євро. Зараз його продаємо зі знижкою всього за 700 євро. Диван надзвичайно об'ємний, в нього дуже просторі, широкі сидіння, подушки знімаються як на спинках, так і на сидіннях. Всі подушки з застібками, чохли знімні. Тут маємо пару шкіряних крісел у натуральній шкірі кольору капучино. Це такий сірувато-коричневий відтінок. Крісла в дуже хорошому стані. Одне крісло звичайне, а інше з механічним реклайнером. І ціна такого комплекту всього 450 євро. Ще одна нинішня новинка – це комплект м'яких меблів, який складається з трійки, двійки і крісла у натуральній шкірі бежевого кольору.
Це надзвичайно стильні і якісні меблі, вони виготовлені в Німеччині. Якість відповідна, натуральна шкіра дуже товста і міцна, покриває всю видиму поверхню диванів, включно з задніми спинками і знизу меблів. Сидіння, як бачите, практично в ідеальному стані, жодних потертостей навіть на швах чи на кутиках немає. Стан дуже хороший. Спинки пришиті, сидіння пришиті, нічого в них не рухається і нічого не знімається. Дивани надзвичайно зручні, як посидіти, так і полежати.
Комплекту 1250
50 євро, зараз зі знижкою продаємо всього за 1050 євро. Акція діє до наступного оновлення меблів. Тут у нас ще одна новинка – це розкладний шкіряний диван, тримісний, він розкладається допереду, система трансформації, французька розкладачка. Ви вже, мабуть, пригадуєте такі моделі, у нас їх дуже часто привозять, вони вже перевірені по якості. Вони виграшні тим, що на них зручно і посидіти, і полежати. І крім того, ще й розкладаються. В дивані використана дуже міцна і гладка шкіра, вона зносостійка, легко очищується, не боїться частої експлуатації і впродовж багатьох років буде зберігати свій гарний вигляд. Ще хочу додати, що натуральна шкіра покриває і низ меблів, і задню спинку, тобто вони не є комбіновані шкірзамінником, тому якість цього дивана на дуже хорошому рівні. Ціна даної моделі 680 євро, зараз продаємо зі знижкою за 620 євро. Крім цього дивану маємо ще один розкладний, і він також зараз продається з гарною знижкою. Його ціна була також 680 євро, і зараз на нього зробили знижку у 100 євро. Це тримісний диван Хімола, виготовлений в Німеччині, і можна використовувати для щоденного сну. Поруч маємо ще один акційний диван від цього ж таки виробника Хімола. Це тримісна модель з високими спинками, з вузенькими поручнями і анатомічною формою посадки. Диванчик коштує 470 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 370 євро.
Ось вам логотип виробника,
Це справді фірмові меблі, повністю шкіряні і чудово збережені. Диван в дуже гарному стані, надзвичайно компактний і зручний. Тому щиро рекомендую до придбання. Ще одна фірмова модель від італійського виробника Натуці. У нас є тримісний диван з двома реклайнерами і компактний двомісний диван. Ці дивани просто таки створені для комфортного відпочинку, тим більше, що в тримісному дивані є два механічних реклайнери. Всю поверхню меблів покриває дуже приємна на вигляд така бежева, помаранчево-бежева шкіра, дуже теплий, приємний відтінок.
Ціна набору 990 євро. Зараз продаємо з величезною знижкою всього за 830 євро. Акція діє на покупку всього набору і до наступного оновлення. Цей комплект диванів привезли минулого разу, і на нього зараз також діє велика знижка. В комплекті маємо тримісний диван, у ньому регулюється висота спинки і положення сидіння, і двомісний диван, у ньому, здається, нічого не регулюється. Стан цих меблів практично ідеальний, жодних зауважень до нього немає. Всю поверхню меблів покриває натуральна шкіра. Він не є комбінований шкірзамінником чи ще з якимось іншими замінними матеріалами. Акція 920 євро за весь набір. Без знижки він коштує 980 євро. Дуже рекомендую до придбання, бо меблі дуже стильно виглядають, гарний колір мають. Такий колір вписується буквально в любе приміщення. Тут маємо ще один шкіряний комплект від Натуці, двійка і трійка. Меблі також сучасні, з високою посадкою, з високою спинкою і пухкенькими пологими поручнями. Вони надзвичайно зручні і знаходяться в гарному стані. Шкіра м'якенька, еластична, без тріщин чи якихось суттєвих пошкоджень. Значить так, ціна набору 990 євро. Зараз їх продаємо зі знижкою за 930 євро. Ще одна акційна пропозиція на ось цей комплект м'яких меблів. Це трієчка і крісло з Італії. Це дуже вишукана, елегантна модель, красиво оздоблена. Натуральна шкіра покриває всю поверхню цих меблів. Вона практично в ідеальному стані. Меблі не є реставровані і взагалі не потребують ніяких ремонтів чи додаткових втручань. Стан шкіри, як бачите, дуже хороший. Вони абсолютно нічим не відрізняються від нових меблів. Не мають жодних слідів користування. Дуже гарний стан, надзвичайно зручна висока посадка, зручна висока спинка, є куди спертися. Справді меблі дуже гарні і комфортні. Ціна такого набору 780 євро, продаємо зараз зі знижкою всього за 700 євро. Меблі виготовлено в Італії. Ще один подібний гарнітур, трійка з кріслом маємо німецького виробництва. Це також дуже ошатні і красиві меблі в класичному стилі. Висока посадка, пружні сидіння, досить такі високі поручні і зручні спинки з невеличкими вушками. Дивани оздоблені дерев'яними оправами. Насправді дуже елегантно і красиво виглядають ці диванчики. Шкіра дуже товста, міцна, зносостійка, немає суттєвих слідів користування. Ну, треба дуже сильно придивлятися, щоб знайти якийсь недолік, мабуть. Я не бачила. І ці меблі продаються ще з більшою знижкою всього за 650 євро. Весь набір. Позаду них маємо широченний тримісний диван у натуральній шкірі дуже темно-коричневого кольору, кольору гіркого шоколаду. Його ціна була 600 з чимось євро, зараз продаємо всього за 450 євро. Розмір дивану близько 215 см.
Шкіряний диван для кінозалу, реклайнер зі столиком, коштував 720 євро, зараз продаємо всього за 550 євро. Комплект шкіряних диванів в класичному стилі, трійка, двійка і крісло, які коштували близько 1000 євро, зараз продаємо за 750 євро. Тут маємо широкий двомісний диванчик від італійського виробника Нієрі. Це надзвичайно пухкенька модель, на ньому так відпочиваєш, як на хмаринці, він надзвичайно м'який і комфортний. Його ціна була 550 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 400 євро. Надзвичайно красива модель, гарний стан шкіри, без якихось суттєвих пошкоджень чи потертостей. Чудово виглядає. Ось тут маємо логотип виробника. Надзвичайно красивий вигляд, схожий на зефірку. Рекомендую до придбання. Позаду нього маємо ще одну акційну модель. Це диван від італійського виробника Натуці. Та якби двійка, але насправді він дуже широкий, є близько 2 метрів. Його ціна була також 550 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 420 євро. Натуральна шкіра покриває всю поверхню дивана, колір полуниця з сметаною. Ще у нас залишилося одне крісло-реклайнер з пуфіком. Його ціна була 280 євро, зараз продаємо зі знижкою за 250 євро комплект. Розкішний тримісний диван Нієрі з дерев'яними вставочками і стяжкою посередині. Коштував 690 євро, зараз продаємо зі знижкою за 600. Пара честерів трійка і двійка у натуральній шкірі пісочного кольору всього за 750 євро. Дуже хороша ціна за комплект меблів. Під стіною маємо ще одну цікаву акційну пропозицію. Це величезний шкіряний куток з кріслом. Кутовий диван розкладний, у ньому вмонтована французька розкладачка. Меблі повністю шкіряні, знаходяться в дуже хорошому стані, не мають якихось суттєвих слідів користування, дуже гарний стан і надзвичайно зручна посадка. Зверніть увагу на якість шкіри, вона надзвичайно товста, зносостійка, має пористу структуру, завдяки чому на неї приємно сідати і шкіра не буде прилипати до тіла, навіть якщо сісти голими ногами. Якість тих меблів на дуже високому рівні, і вони справді прослужать ще дуже-дуже багато років. По цінах 1200 євро коштує набір, і зараз його продаємо зі знижкою за 1050 євро. Величезний кутовий диван і крісло. А тут у нас запаковані дитячі дивани-трансформери Kinder Sofa. Вони абсолютно нові, запаковані в герметичній вакуумній упаковочці. Ціна кожного диванчика 200 євро, продаємо зі знижкою всього за 180 євро. Тут маємо ще одну дуже смачну акційну пропозицію. Це комплект м'яких меблів трійка і крісло у дуже темно-коричневій шкірі, майже чорній. Дивани знаходяться в гарному стані, вони пишненькі, зручні і приємні для відпочинку. Їх ціна 840 євро, зараз продаємо всього за 650 євро. Під стіною маємо кутовий диван з двома механічними реклайнерами і рухомими підголівниками. Дуже зручна, надзвичайно комфортна для відпочинку модель.
Його ціна 900 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 850 євро. Це чудова пропозиція і дуже рекомендую нею скористатися, бо диван справді дуже гарної якості і прослужить дуже-дуже багато років комфортним і красивим диваном. Ще один акційний куток маємо ось такий. Це компактна моделька на 250 см і куток має на 1,70 м. В цьому елементі вмонтовано електрореклайнер. Регулюється висота підголівника. Стан дивану практично ідеальний, жодних зауважень немає. Він зручний посидіти, полежати і гарно виглядає. І зараз ми такий диван продаємо зі знижкою всього за 690 євро. І в кінці кінців я вам покажу нашу останню смачну пропозицію. Це шкіряне крісло на дерев'яній оправі з пуфіком. Крісло як гойдалка, воно дуже зручне для відпочинку, і на ньому справді приємно відпочивати і розслаблятися. Ціна такого набору всього 100 євро. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки, багато наших акційних пропозицій. Всі акції діють до наступного оновлення меблів. Це буде, напевно, не раніше, ніж через 2 тижні. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не соромтесь ставити вподобайки, залишайте коментарі, діліться цим відео своїми друзями. Це добряче допомагає у розвитку каналу. Бажаю всім нашим глядачам гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.